Всім привіт! Мене звати Юлія, я менеджер компанії GWater. І сьогодні ми з вами поговоримо про чорні знижки у Чорну п'ятницю на нашому каналі GWater. Отож, що ж таке канал GWater, так, що таке взагалі компанія GWater, і ж які чорні знижки ми вам пропонуємо? Сьогодні я буду розповідати про те, чим займається наша компанія, які є плюси у співпраці з нами і чому варто довіряти саме нам. Отож, почнемо з того, що ж таке компанія GWater. Компанія GWater – це компанія, яка займається вендинговими автоматами для розливу рідини. Це може бути або автомат для розливу водички, це може бути автомат для розливу молочка, олії, квасу. Також це може бути автомат для розливу рідини для склоочисника Clear Glass, поштомат, FreePost. Тобто вибір насправді дуже великий, і саме тільки наша компанія є єдиною, і вона є унікальною на українському ринку. Чим відрізняється наша компанія відповідно від всіх інших компаній, які займаються саме такими автоматами? Перше, наша компанія працює уже понад 8 років на нашому ринку українському. І ми маємо дуже багато партнерів, як на території України, так і поза її межами. Тобто ми працюємо уже на міжнародному рівні, і наші партнери приєднуються і поширюються по всьому світу. Чому? Тому що у нас є такі унікальні моменти, як, наприклад, програмне забезпечення. У нас саме українське забезпечення, тобто програма створена в Україні, Water CRM, і завдяки цій програмі ви маєте можливість завжди спостерігати за тим, як розвивається ваш бізнес, які у вас ідуть продажі. Відповідно, коли вам потрібно зробити певні заміни, наприклад, фільтрів, якщо це автомати для води, ви бачите, який у вас прибуток, і ви можете керувати своїм бізнесом дистанційно. Тобто вам не потрібно бігати постійно до автомата і перевіряти, чи у вас вже пройшла певна кількість там літрів водички, так, щоб вже замінити, відповідно, той фільтр, там, мембрану і так далі. Ні, цього всього не потрібно робити. Адже завдяки цьому ви маєте можливість все контролювати, плюс робити бонусні системи, адже в нас є класна реферальна система, наприклад, чотирьохрівнева. Ви можете налаштовувати бонуси, наприклад, Я вибачаюся, в нас може бути шумно, так як я знаходжуся на виробництві GWater, і можуть бути ось такі сторонні шум, як зараз. Якщо вам заважає, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. І хочу наперед сказати, що ви можете ставити мені будь-які запитання, і я з радістю буду відповідати на ваші питання у коментарях. До речі, бачу вже перше питання. Привіт, Юлічка, ти неймовірно вродлива, радий бачити тебе знову в ефірі. Дякую, дякую. Я так розумію, це ви наш партнер, Ярослав. Дякую, дякую. Дуже приємно за компліменти. <laughs> Отож, продовжуємо про те, яка ж у нас є реферальна система. Завдяки тому, що у нас є класний кабінет в Water CRM, ви можете зробити таку наступну річ. Для того, щоб збільшувати кількість людей, які користуються, саме постійну кількість людей, які користуються вашим автоматом, і заохочувати їх, ви робите таку чотирьохрівневу систему бонусів. Тобто людина, яка є користувачем вашого автомату, приводить ще одну людину, наприклад, яка стає також користувачем. Адже я хочу нагадати за те, що у нас є класна ключ-карта клієнта, завдяки якій клієнт може, по-перше, розраховуватися цією картою, поповнюючи рахунок. Я хочу нагадати, ось тут знаходиться ось цей магнітик. Тобто людина просто прикладає відповідно туди цю ключ-карту і все, і не потрібно якось готівкою розраховуватися. Отож, кожна ось така особа отримує, користувач стає користувачем Water CRM, і коли приводить ще одну людину, відповідно, він отримує від вас певні бонуси. Ви робите цілу систему бонусів. Тобто перша людина — це там може бути трошечки більший бонус, друга там людина там менше, і відповідно так чотирьох рівнів. Ви визначаєте відповідно самі, наскільки вам це буде вигідно. Так, є запитання. Автомат в оренду. Дивіться, такий момент можливий, наприклад, якщо ви купили у нас автомат, ви не хочете бути, наприклад, приватним підприємцем, так, але ви хочете, наприклад, отримувати з цього вигоду. Тоді ви берете автомат, здаєте його в оренду, відповідно, за певну якусь плату, і завдяки цьому ви маєте там договір, відповідно, про те, що ви його здали в оренду, і та людина інша займається, відповідно, цим бізнесом. Тобто ви можете мати таку можливість, якщо захочете. І я хочу, до речі, зараз сказати, що зараз дуже-дуже крута акція. Ви можете купити зараз автомати за чорною ціною, просто чорнющою до Чорної п'ятниці. В чому ж ця чорність полягає? У тому, що в нас зараз є чорний курс 37 гривень. Тобто ви можете купити будь-який автомат по курсу 37 гривень. Це величезна економія коштів. Тобто це ви можете зекономити до 20 тисяч, відповідно, на одному автоматі.
І також ви можете отримати 10% знижки на готову продукцію, адже Чорна п'ятниця, для того вона і є, щоб можна було купувати з великою вигодою. Можна в Приват Прайс? Так, звичайно, напишіть, будь ласка, в приватні повідомлення на сторіночку, і після ефіру я вам відповім. Я попрошу для цього вас залишити номер телефону ваш, і ми вам скинемо наш бізнес-план, якщо вам буде цікаво, і також прайси по автоматах, які вас будуть цікавити. Адже в нас є різні автомати, так, це можуть бути автомати, наприклад, стаціонарні, такі, як ви бачите у мене за спиною. Тобто є абсолютно різні автомати. Стаціонарні, це автомати можуть бути як блок наливу, наприклад. Тобто вони між собою мають різницю у тому, що стаціонарний автомат в собі містить систему очищення, відповідно, бак з відфільтрованою водичкою. І завдяки цьому це все знаходиться в одному ось такому чудовому автоматі і може знаходитись на дворі, наприклад, і так далі. А якщо це блок наливу, він має бути встановлений відповідно на фасад приміщення або вмонтований. Але різниця у тому, що його система очищення, вона знаходиться в приміщенні і вона йде окремо від блоку наливу. Тобто ви можете собі розраховувати, як вам буде зручно. Тому ви маєте врахувати ще такий момент, що на блок наливу можливо встановити, наприклад, можливості продавати водичку із водогону. Адже для того, щоб цей автомат працював, наприклад, стаціонарний, необхідне обов'язково підключення до водогону, а також підключення до електрики і до каналізації. І завдяки цьому ви можете надавати вже послугу відповідно. А якщо у вас немає цього підключення, то через ось такі моменти вам, наприклад, де немає водогону, ви можете підключитися тільки до електроенергії і, наприклад, і все. Тобто далі, якщо підлаштовуєтеся під відфільтровану водичку, так, вже яка знаходиться в спеціальній ємкості, то це вам зекономлює момент, що стосується водогону, якщо його немає. Я хочу нагадати, мене звати Юлія, у нас зараз чорні знижки і чорний курс. Тобто ви можете купувати будь-яке обладнання, будь-який автомат по чорному курсу 37 гривень. Це дуже-дуже вигідна акція, і я просто рекомендую над цим задуматися, адже це є дуже велика економія, і саме зараз, коли йдуть саме ось такі знижки круті, Можна придбати власний бізнес за дуже вигідними цінами. Так. Отож, ви можете поставити будь-яке запитання, яке вас зацікавило, і я розповім вам абсолютно про все, що вас буде цікавити. Отож, хочу розповісти сьогодні вам про автомати саме для водички. Які ж вони бувають? Перше, автомати відрізняються ще за потужністю. Тобто автомати можуть мати найменшу потужність, це G60. В чому є різниця? Перше, це означає, що автомат видає 60 літрів очищеної водички за годину. Це є автомат для початкових потужностей. Далі він видає 1400 літрів відповідно за добу. І наступний автомат по потужності вже йде G100. Тобто це вже відповідно 100 літрів очищеної водички за годину. І я хочу сказати, є різниця у накопичуваній ємкості, яка знаходиться в автоматі. Тобто ви розумієте, що, наприклад, у вас не було клієнта за годину, так, і водичка не використалась, але вона фільтрується, автомат працює. І, відповідно, ось ця от водичка от відфільтрована, вона зберігається в ємкості, наприклад, яка буде в G60 60 літрів. Так? Відповідно, в G100 буде 100 літрів, G120, ви розумієте, він стає потужніше, відповідно, 120 літрів, 120 літрів, така от ємкість. Далі G180 і G250 – це найпотужніший автомат для водички. Знаєте, є такий момент, до речі, клієнти іноді переживають, що їм там не вистачить потужності, так, що, можливо, буде набагато більше клієнтів, і вони не зможуть якось владнати цей момент. І є така штука, що ви можете звернутися до нашого менеджера там в техпідтримку і сказати, що я хочу збільшити потужність. І ми вам збільшуємо потужність, наприклад, з G60 до G120. І ваш автомат видає вже, відповідно, 120 літрів за годину. Тобто ви можете це змінювати, тому не потрібно переживати, якщо, до прикладу, ви там попадете в класну точку, так, у вас класно піде бізнес, і ви не зможете, ви будете боятися, що ви не зможете видати ту кількість, що вам необхідно людям. Ні, це все дуже класно виправляється, легко насправді. Тому ви можете обирати автомат, наприклад, спочатку меншої потужності, а потім вже, там, наприклад, додати, якщо ви будете бачити, що ваші продажі в онлайн-кабінеті прям вони дуже високі і вам це необхідно. До речі, хочу сказати про те, що чим відрізняється GWater від інших компаній. Саме тільки у нашій компанії є онлайн-кабінет Water CRM.
Тобто завдяки цьому ви можете спостерігати за тим, як у вас відбуваються продажі. Тобто це може бути статистика як і погодинна, так і кожного дня. Ви можете бачити абсолютно всі ці продажі, які відбувалися протягом року, наприклад, півроку. Ви собі обираєте саме цей момент. Також ви можете бачити, скільки у вас клієнтів, так? Адже ви знаєте, що у нас є ключ-карта клієнта, так? І завдяки цьому вони можуть поповнювати свій рахуночок у своєму онлайн-кабінеті, мати додаткові бонуси та знижки, а це дуже класна штука, адже клієнти хочуть повертатися саме туди, де є бонуси. Ми це прекрасно розуміємо, адже бонусна система, вона є у всьому світі. Тому я хочу сказати, що саме ось ці от моменти допомагають вам зручно користуватися бізнесом, і він відрізняється від інших тим, що в будь-якій іншій компанії саме ось цього моменту зручності в технологіях немає. І насправді це дуже важливо, коли ти маєш можливість контролювати свій бізнес і бачити, як у тебе йдуть продажі. Тоді ви маєте можливість саме подивитися, чи можливо вам потрібно змінити локацію, якщо, наприклад, це все не дуже добре, або збільшити потужність, або, можливо, ще щось. Тобто це дуже-дуже спрощує систему, адже вам не потрібно бігати кожного разу, дивитись на лічильники, скільки кубів водички там вже ваш фільтр профільтрував, так, щоб його було замінити. Ні, все це можна побачити у нашому онлайн-кабінеті. І насправді це дуже класна штука, тому що саме наші автомати — це є найпростіший додатковий. Потрібно просто розуміти один момент, що ви його встановили, і все, що вам потрібно, це водичка з каналізації, каналізації, вибачаюся, водичка з водогону, електроенергія і каналізація, відповідно, для того, щоб там якісь рештки могли там зливатися. Бо ми розуміємо, що коли водичка фільтрується, не 100% подається, що, наприклад, куб води там зайшов у фільтр і, відповідно, куб води вийшов. Ні, це діє трошечки не так. Є певний відсоток водички, який потрапляє далі в каналізацію, адже ми маємо подавати людям тільки якісну і класну воду. Тому так. Я попрошу, до речі,